Вітаю, дівчата! Сьогодні поділюся з вами рецептом консервованих помідорів. На мій погляд, це найпростіший рецепт.
Я купила 4 кг помідорів і зараз їх буду готувати до консервування. А насамперед ставлю грітися воду. Доки вода гріється, я мию помідори, перебираю, відриваю плодоніжки. Після миття в мене залишилось 3,5 кг гарних помідорів і пів кіло я відставила. Далі мию банки звичайним миючим засобом для миття посуду. Подробиці рецепти зі всіма пропорціями написані під відео. Далі закидаю помідорки в банки. Я доки мила банки, вирішила, що води мені може не вистачити, тому поставила ще додаткову кастрюльку води грітися. Так як в мене дві банки, я беру дві кришки, заливаю їх кип'ятком і ще півхвилинки прогріваю, кип'ячу. У мене вже закипіла вода, я кип'ятком заливаю помідорки та накриваю їх теплими кришками та залишаю їх прогрітися на 20 хвилин. Коли 20 хвилин вийшли, цю воду з банок я зливаю до каструлі. В мене вийшло в одній каструлі 2 літри, а в іншій каструлі 1 літр. Далі буду казати пропорції на кожен літр води. Кладу 4 ложки цукру з чубком на кожен літр. Та 1 ложку солі з чубком також на кожен літр. Коли розчин закипів, я додаю оцет 9% на кожен літр по 4 столові ложки. Все, наш маринад готовий. І киплячим маринадом ми заливаємо помідорки, заливаємо до самого верху, щоб аж коли накривати кришкою будемо, щоб аж потекло по банці.
І закручуємо ретельно, старанно. Далі перегортаємо банку та залишаємо її остигати при кімнатній температурі. На все про все в мене уйшло 1 година 10 хвилин. Мені було цікаво засікти. Дякую вам за перегляд. Пока-пока!